Дані про сотні тисяч можливих ухилянтів є в базах поліції і їх вже перевіряють. Ось так виявляється. Ба більше, окрім того, поліція масово розшукує українців, які отримали повістку і не прийшли до Т Ц К. І ось тут залишається таке питання. А як були вручені ці повістки людям? Якщо це була, вибачте, операція БУС, так? Ну, я її так називаю. Якщо людину а, хапають на вулицю і везуть, ну, це операція БУС. То, вибачте, це вже викрадення людини, а не вручення повістки. І чи є це законно? Хороше питання. Далі в Міноборони заявили, що вже оцифрували дані чоловіків призовного віку в усіх областях України і в Києві. Про це заявив заступник міністра оборони Іван Гаврилюк на засіданні Конгресу місцевих і регіональних влад за участю президента України. Він наголосив, що важливим фактором є максимальна прозорість в процесі мобілізації, тому Міноборони перезапустило електронну систему «Оберіг», яка забезпечує цифрове ведення даних на всіх етапах мобілізаційної кампанії для кожного окремого суб'єкта. Раніше член парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Олександр Федієнко, він зазначив, що система «Оберіг» запрацює разом з іншими реєстрами, звідки підтягнуться дані про військовозобов'язаних. Знаєте, от як я орієнтуюсь, мені дуже подобається ось ця, ось ця судова юридична газета, там дуже чітко все збирають, ось супер, дуже чудове видання. Так от, як писала судова юридична газета, четвертого квітня набув чинності закон тридцять п'ять сорок дев'ять, рисочка дев'ять про цифровізацію військового обліку і запровадження електронного кабінету військовозобов'язаного. Це законопроект А десять нуль шістдесят два. Метою реєстру відтепер буде також і ідентифікація військовозобов'язаних громадян, і оформлення документів військового обліку. Він буде здійснюватися із використанням засобів єдиного електронного реєстру призовників, військовозобов'язаних і резервістів «Оберіг». Згода осіб на обробку їх персональних даних для цілей реєстру не потрібна, як виявляється. Нова ж редакція статті тринадцятої закону про реєстр визначає, що для формування бази даних реєстру Центральна виборча комісія, Державна податкова служба, Державна міграційна служба подають шляхом електронної взаємодії Міністерства оборони відомості стосовно всіх громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Знаєте, тепер розумію, чому а, членів Центральної виборчої комісії не мобілізували. Просто щоб вони займалися ось всім цим, збирали про людей дані.
Дані про громадян в реєстрі будуть постійно актуалізуватися шляхом автоматичного обміну з іншими інформаційно-комунікаційними системами, реєстрами, базами даних різноманітних державних органів. Це і податкова, Міносвіти, ем ве ес, Мін'юст, пенсійне вже сюди додали також. Висновок такий. Різне, всі реєстри, які тільки мають, все це об'єднають і будуть мати інформацію абсолютно про всіх. Ось так. А далі повний треш. Просто послухайте і далі поговоримо.
Живемо.
Йшов, він же знав норму Конституції, що демобілізація неможлива завчасно до завершення воєнного стану.
Він знав, що він, він знав, що він іде захищати країну. Що він, ні, пані Ганно, я буду завершувати сама.
А як ви з Конституцією це суміщаєте? Ну є ж чітка норма.
Він ішов захищати країну. Але воює не він, воюють не ті...
І знав, що демобілізувати не можуть, поки воєнний стан триває.
Пані Ганно, ні, ви
Тобто військові мали самі почитати в Конституції і знати, що демобілізація неможлива завчасно і що воювати треба буде до закінчення воєнного стану. Так сказала Ганна Маляр. Знаєте, от мені, мені цікаво, а приміром там, я не знаю, Сергій Лещенко, Кирило Тимошенко, Олексій Арестович, той же там Баканов і дуже-дуже багато інших, дуже просто багато інших. Тобто вони прочитали Конституцію і не пішли захищати Україну. Знаєте, ось це каже людина, яка пов'язана з Офісом президента. Це загальна позиція О П і Зеленського з Єрмаком. От мені просто цікаво. Знаєте, це виглядає як звинувачення добровольців в тому, що вони, вибачте, лоханулись і кинулись захищати державу, не чекаючи там ніяких змін в законі про демобілізацію, не чекаючи того, що до них, не чекаючи справедливої мобілізації, що до них пліч-опліч стануть депутати, чиновники. Вони просто пішли захищати свою країну. Розумієте, просто пішли, не читаючи Конституцію, не, чи, не, читає, не чекаючи того, що влада спочатку вирішить ось всі ці проблемні питання. Завдяки першій хвилі добровольців взагалі існує Україна. А такі, як пані Маляр, можуть ходити на ефіри. Мені здається, за це як мінімум треба вибачитись, за такі слова. Ну, а далі, нарешті, щось корисне. Давайте послухаємо.
Я думаю, всі згідні з тим, що бруківка, стадіони – це не пріоритети сьогодні для місцевих рад, не пріоритети для того, щоб витрачати на це гроші платників податків. Саме про це законопроект. Він дає можливість, дає право органам місцевого самоврядування виділяти кошти військовим частинам або закуповувати дрони, пікапи та інше необхідне для військових частин і передавати їм. Це мільярди гривень, це справжня мобілізація ресурсів, яка дає можливість зараз посилити військові частини всіх сил безпеки Безпеки та оборони. Це дуже довгоочікуваний законопроект, тому що багато місяців були різні дискусії. Зараз ми проголосували його за основу. Я переконаний, що треба буде найближчим часом терміново голосувати його в цілому, для того, щоб мільярди гривень йшли на еф пі ві-дрони, зокрема, і щоб не люди штурмували посадки і окопи, а щоб туди спочатку залітало декілька дронів за декілька сотень доларів, і тим самим ми могли б берегти життя і здоров'я наших хлопців і дівчат.
Мова йде про законопроект дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять Д, який дає право органам місцевого самоврядування виділяти кошти військовим частинам або закуповувати дрони, пікапи, там інші необхідні для військових частин і передавати їм. Але чи приймуть його? Бо постанову прийняли, а сам законопроект. Скажу так, е, треба не російськомовний фрідом і єдиний марафон, не на все це гроші виділяти, не на проекти розвитку інфраструктури, бруківку і так далі. Треба закуповувати, виробляти системи П П О, П Р О, РЕБ, виробництво ударних дронів, ось куди треба гроші витрачати. <clears throat> На виробництво ракет дальністю понад п'ятсот, понад тисячу п'ятсот кілометрів. І це треба було робити не зараз, а в перші дні повномасштабного вторгнення. Зараз би все було б вже зовсім по-іншому. Наостанок скажу про дуже-дуже важливе. Останнім часом, знаєте, дуже багато такого нагнітання, дуже багато такого нагнітання щодо того, що в Україні закінчились ракети для П П О. Знаєте, якби це було справді так, наші, на, наше вище керівництво, ну, я думаю, якось би по-іншому вже це було і було б тривогу. І ці слова б зовсім на офіційному рівні звучали б ледь не всюди. Я впевнена, що ситуація з всім цим контрольована, і ми маємо певний запас. Скоріш за все, не такі маленькі, так, як нам про це говорять. Для чого ці заяви? Для того, щоб тиснути, тиснути на західну аудиторію. Ну, ось тому так і відбувається. А ми з вами, ну, ми з вами маємо розуміти, що, звичайно, ракет багато не буває, партнери допомагають нам з великими затримками, ніхто не знає, як вони будуть допомагати далі. Тому запас, звичайно, завжди має бути більше. Чи будуть подібні заяви? Звичайно, будуть. І не тільки щодо цього. Будь ласка, не нервуйте зайвий раз. Просто завжди пам'ятайте, що в кожної політичної заяви є певна мета. Не забувайте про велику політику. Ми в цій політиці зовсім такі маленькі люди, тому просто Просто не нервуйте, не нервуйте лишній раз. Ось це така моя порада вам. В мене все на сьогодні. Дякую за увагу. Зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.